Бабушка, а скажіть мені, оце ви казали, коли був город, голод тридцять третього, то в Артелярщині що, і правду ні одна людина не померла?
Я не знаю, чи померла, але туди мій батько ходив міняти. О.
А, в них щось було, да, получається?
У, у, їх, у їх картошка. Батько виміня така от, ю- юбки були, платки такі, що поміняли таке все.
Хоч щось поїсти, щоб було, да?
М.
А ця Артелярщина від Арсенська далеко?
Да, та не так то й далеко. Ну.
А люди вообще в селі ж вмерли, да?
Та тут од- один ото да Ліда, о, ваша,
Угу, угу. Е, Продавщиця та, що Ліда, ні?
ага, о, та Василя батько каже, давай ми його зиму заріжемо і зиму.
Да-да-да. А, с- бр- сина, боже мій.
А, ага, а Одарка,
Мама, да?
ма- мама Василева, сказала бо батькові, а він, та що ти?
Угу.
Було всяк.
Ну, в нас в родині, бачите, ніхто не помер.
Так у, у нас батько коло биків мій е, робив у карманах зерна якогось принесе, коровка була.
Да, таки ж сховали якось її, не забрали.
А, ага. І так.
Та ділили ж, ви казали, все, пам'ятаєте, ви в школу ще пішли в тридцять третьому.
Угу.
Це ж е, угу.
Оце батько ж виміняв тієї картошки. Та мама е, та ж так, щоб і батько не бачив. Мені із пече картошину та в сумку вкине, щоб батько не бачив, а то він не, ну такий, що щоб, щоб усім порівню.
Все порівну, да?
Хай.
Бабушка, а правда, що коли от сідали їсти, то треба було, щоб перший батько з'їв?
Було так, так.
Правда, да? З однієї миски, виходить, їли?
А. А?
З однієї миски їли, получ?
З однієї миски всі.
А. А якщо хтось перший поперед батька?
А? Та ну так не було.
Просто слухняні були, та й все, да?
Та, да.
Та ви казали, я маленька помню, що ложкою по лбу можна було получити.
М.
По лобі.
Палуб ложку.
Да, да, це я помню.
Він так і не бився,
Ну, я поняла, щоб е, слухалися.
щоб слухав.